Я вітаю дорогих моєму серцю глядачів передачі «Так говорить Біблія» словами «Мир вам». І, звичайно, наші духовні роздуми ми будемо починати із обітниць. І сьогодні обітниці записані у двадцять четвертому псалмі. Хто може зійти на гору Господню? І хто стане на його святому місці? Той, у кого невинні руки і серце чисте, хто не схиляє до марноти свою душу і підступно не присягається, такий отримає благословення від Господа і справедливу винагороду від Бога свого Спасителя. Такий рід тих, котрі шукають Його, котрі прагнуть обличчя Бога Якова. Мабуть, немає на землі людини, яка б не шукала дорогу, вулицю чи квартиру. Немає на землі людини, яка б не запитувала, як зробити, як приготувати страву, як випекти щось смачне. Одним словом, щось виготовити. У житті бувають такі події, коли людина запитує, а як бути далі, як жити? Що відповісти? Бувають критичні ситуації, коли людина впирається у питання, як вижити, як спастися. І це не весь перелік, який впирається в слова що, де, коли і як. У питанні спасіння слово «як» досить складне. Безперечно, можна зустріти багато людей, які просто заявляють, і то досить упевнено, що вони спасені. А те, як вони живуть, як поводяться, що їдять, що п'ють, їх зовсім не хвилює. Таким людям достатньо того, що вони вкарбували в своїй пам'яті. Їх не цікавить думка, а що з того чи іншого питання говорить Бог і Його Слово. І їх не цікавить тому, що вони на міцному крючку сатани. Досить зрозуміло, говорив Ісус, даючи ознаки, які збуватимуться перед Його поверненням на землю. І одна із них, що так, як було перед потопом, люди не думали. Мабуть, ви так само, як і я, розумієте, що вони про щось думали, лише не про спасіння. А про що вони думали? Читаємо в книзі Буття у шостому розділі п'ятий вірш. Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, і усі думки їх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло.
Побачив Бог, що велика аморальність була перед потопом. Я, між іншим, хочу запитати, а як ви охарактеризовуєте сучасне людство? Яку оцінку дасте сучасній моралі? Як виглядають люди, як одягнуті? Інколи дивишся на людину і хочеться їй поспівчувати, тому що штанці так обірвані, як ніби не одна собака працювала над дизайном, а ціла зграя. А не думали ви, чому людині, яка зробила наколки на тілі, не можна бути донором раніше, як через шість місяців? Відповідь проста. Тому що її кров шкідлива. Правда? Цікава ситуація, що для когось ця кров шкідлива, а для того, хто прийняв цей удар голками, щоб увести фарбу під шкіру, шкідлива чи ні? Дорогі мої, коли ви кидаєте виклик Богові, не говоріть, що ви не думаєте, в який салон піти, яку фарбу купити чи який лак. І більше того, ви читали склад, щоби знати, настільки це шкідливо. Тому що буває, що людям великої шкоди завдає те, що вона робить. Давайте будемо відвертими, бо всі ми добре знаємо, що все штучне шкідливе. Більше того, ми знаємо, що все, що не по волі Божій, це все шкідливо і це втрата Божого благословення. Це стосується продуктів харчування і всього іншого. Ви мені пробачте, я нікому не суддя, тим більше не дизайнер, ні манікюр, ні педикюр, я в цьому не розбираюся. Ви одягайтеся, як хочете, виглядайте, як хочете, вживайте, що хочете. Лише завжди згадуйте текст, написаний в книзі Еклезіаста, що за кожне слово, за кожну дію, кожен жест, кожному із нас прийдеться відповісти. Сам Христос, даючи заповіді блаженства, уже і погані думки прирівняв до гріха. Хочу підкреслити, що ми живемо в часи Нового Завіту. Диявол використав всі можливості кнута. Усі народи на планеті Земля переживали, переживають і будуть переживати утиски. А наступний етап методу сатани – це смаколики. Дорогі мої, для того, щоб хулити Бога, диявол дає і засоби, і методи. І не дивуйтеся тому, що сьогодні так знецінилось людське життя. Життя, за яке Христос помирав на Голгофі, так просто забирає людина у людини.
Пілота з підбитого літака запитують: невже ти не бачив, що скидаєш бомби на житлові квартали? І він відповідає: так, бачив, але таку дали мені команду. Так хотілося б запитати всіх тих, хто скидають бомби, натискують на кнопку пуску ракети по мирних містах і селах. Ви що, роботи? А тим, що дають команду, ви що, боги? Сьогодні на рівні держав підняті питання дитячого насильства, дитячої жорстокості, коли дівчатка, підлітки у віці чотирнадцяти-шістнадцяти років кидають на землю таку саму, як вони, і безсердечно б'ють ногами в голову. А потім ви послухайте, як їх виправдовують їхні батьки. Все зло і всю аморальність, яку ви бачите і не бачите, бо ви не все можете бачити, має свій центр живлення, за пультом управління якого сидить сам сатана. Найбільші кошти на землі тратяться не на благодійність, а на наркобізнес, шоу-бізнес, на моду, а потім все інше. Так хочеться, щоб всі люди взяли у руки Біблію і прочитали вірш, який записав Господь через пророка Єремію. «Зупиніться на дорогах ваших. Не пройдіть шлях, який пройшов сатана до прокляття, про якого написано в Писанні, що він існує і чекає виконання вироку». У кожного мешканця планети Земля настає мить, коли він хоче сказати: «Зупиняюся, каюся, віддаю серце Ісусу, бо маю бажання жити для Бога». І щасливі люди доводять такі бажання до кінця. А хто ці бажання відсовує, з кожним днем вони стануть недоступніші для нього. Усі вище підняті питання нами сьогодні є нескладними. Складніше питання підняв апостол Павло. І ось послухайте, яке воно. Читаємо у першому посланні до Коринтян, у першому розділі. Божій церкві у Коринті, освяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, з усіма, які на кожному місці прикликають ім'я нашого Господа Ісуса Христа, їхнього і нашого. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Завжди дякую моєму Богові за вас і за благодать Божу, дану нам у Христі Ісусі, що в ньому ви збагатилися всім, усяким словом і всяким знанням.
Ось тільки свідчення Христа утвердилося у вас, тому вам, які очікуєте з'явлення нашого Господа Ісуса Христа, не бракує жодного дару благодаті. Він і зміцнить вас до кінця бути бездоганними у день Господа нашого Ісуса Христа. Вірним є Бог, який покликав вас до спільності з Його Сином Ісусом Христом, нашим Господом. Майже у всіх посланнях апостол Павло звертається до святих. І після прочитаних текстів хочу запитати, дорогі мої, вас. Хто хоче пригадати особистий досвід, коли ви читали Біблію і зрозуміли, що у вашому житті щось не так, як написано в Біблії, і ви почали просити у Бога силу благодаті, щоби перемогти той недолік або і гріх, який вам відкрило Писання. Якщо ми читаємо Біблію і наше життя не міняється, то ми належимо до людей, про яких пише апостол Яків, що розглянув себе у дзеркалі і яким прийшов, таким і пішов. Особисто мене лякають прочитані нами тексти. Пишучи послання Божій церкві у Коринфі, більше того, знаючи проблеми і важкі гріхи цієї церкви, апостол звертається до них як до святих. Звичайно, ми не можемо по деяких людях судити усю церкву, судити весь народ. Апостол показує, якою є церква Божа, якою вона має бути. Дорогі мої, і церква Божа – це не стіни. Стіни можуть бути посвячені для церкви, а церква Божа – це люди. Я виписав прикметники з прочитаного уривку. Їх виявилося сім. Освяченим у Христі, покликаним святим, багатим словом і знаннями, утвердженим у свідченні Христа, очікуючи повернення Христа, покликані до єдності з Христом і бездоганні у день приходу. Були випадки, і зараз є, коли до мене звертається людина, щоб поспілкуватися, тому що у моїй і його вірі є розбіжність. Таким я пропоную умову, щоби наша розмова була предметна. До чого я веду? Мені дуже подобається вислів е, сучасної телеведучої на християнському телебаченні Кемі Утман, яка сказала так: якщо це написано в Біблії, то я це приймаю, а якщо ні, то це не для мене. Якщо апостол Павло почав з освячення, то я почну з освячення. Освячення – це не покаяння.
Тому що покаяння – це мить. Звичайно, вона буває в когось короткою, а в когось довгою. А освячення – це процес, який може тривати все життя. Поділюся своїм негативним досвідом. З часу мого покаяння пройшло більше сорока років. І кожен рік я старався перечитати Біблію, і не знаю чому, я жодного разу не звернув увагу на важливість цих текстів, які ми прочитали, які дають конкретний перелік, якою має бути людина у день зустрічі Христа. Я глибоко переконаний, що Бог хоче спасти кожну людину без винятку. Тому у цьому році Дух Святий спонукав моє серце не просто перечитати ці тексти, а почути, що від мене вимагається. І тепер, коли я підкреслюю, що має бути предметною розмова, ми маємо побачити засіб для освячення. Інакше кожен може пропонувати свій. Запам'ятайте, у Біблії є свій засіб. Євангеліє від Іоанна, сімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. «Освяти їх істиною своєю, Твоє слово то істина». Привівши сьогоднішній текст як критерій, я пригадую негативний досвід. Коли я був затриманий колишнім ка де бе і, сидячи на стільці у начальника районного відділу цієї служби, а переді мною три мішки з літературою, вилученою під час обшуку в нашому помешканні, дев'яносто відсотків якої було написано на друкарській машині. На столі лежали три аркуші паперу формату а чотири, у яких по порядку йшов перелік вилученої літератури, якої нараховувалося сто п'ятдесят три примірники. І стояло питання, звідки ці книги? Мабуть, ви чудово знаєте, не дивлячись на те, що ви не були ні свідком, ні підсудним, що вимагається від них? Правду, правду і ще раз правду. Я не можу пригадати, чому мені на пам'ять прийшов цей вірш. І, говорячи начальнику неправду, як доказ, що я говорю правду, я опирався на цей текст. І пам'ятаю, що я його тоді говорив не так, як він написано у Євангелії, а я говорив його так: «Освяти їх правдою, правда визволить вас». Скажу відверто, мені сьогодні соромно за себе, коли я згадую ті події і, аналізуючи їх, знаю чому. Тому що мною керувала не правда, а страх.
Ті люди швидко не залишали, і коли вони прийшли другий раз, мною уже не керував страх. Я не говорив їм неправди, але й те, що могло принести шкоду церкві, яка тоді була поза законом, я також не говорив. Я мовчав. Пригрозивши мені, вони більше не приходили. Дорогі мої, у процесі освячення є критерій – це Слово Боже. І до прочитаного вище вірша я прочитаю із книги Псалмів і сто дев'ятнадцятого розділу. Твоя праведність, праведність вічна, і твій закон істина. Мене спіткали гори і скрута, але твої заповіді утіха для мене. Твої свідчення є вічною правдою. Пошли мені розуміння, і я буду жити. Можна зробити досить переконливий висновок, що люди, які відкинули Слово Боже і заповіді Божі, у них свої норми освячення. Але це все лишнє, бо продовжуючи грішити, тобто порушувати заповіді, людина ніколи не освятиться. Наступне. Покликані святі. Хочу використати те слово із першого розділу послання до євреїв, що з давніх давен і різними способами Господь звертається до людей. Наприклад, Адаме, де ти? Ілля, чому ти тут? У пророка Ісаї в першому розділі Господь просить прийти до нього, щоб порозмовляти. І вже більше двох тисяч років линуть слова Христа. Прийдіть до мене всі. І не просто прийдіть, а навчіться від мене. І якщо вас цікавить наукова ступінь, то і це питання Христос не залишив відкритим, а сказав, що досить, щоб учень досягнув рівня учителя. Тільки покликаним святим Христос скаже: «Увійдіть, благословенні, у радість Батька мого». Сьогодні Христос кличе усіх, а приклад з Нього і Його науки беруть не всі. І таким Він скаже: «Я не знаю вас». Дорогі мої, святість будь-кого, кого називає святим, має значення лише для того, хто є святим. У день повернення Ісуса роль відіграватиме святість кожного, а у кого її не виявиться, той загине. Ніхто не зможе прикритися святістю будь-якого святого, як би ви його не шанували все своє життя.
Сьогодні від святого характеру буде відштовхуватися усе: свята одежа, свята їжа і пиття, і свята поведінка. Зверніть увагу, як дияволу вдалося обманути світ. Неважливо, як ти виглядаєш, головне серце. Неважливо, що ти вживаєш, бо це не опоганює людину. І в такому випадку можна нівелювати усе святе. Якщо сьогодні повести мову про знання і слово, на що звернув увагу апостол Павло, то тут проблема не менша, як зі святістю. Загине народ мій через те, що відкинув пізнання і забув заповіді. Так говорить Господь через пророка Осію у четвертому розділі, в шостому вірші. Ми можемо бути фахівцями у будь-якій області, але якщо нас цікавить спасіння, ми маємо знання Слова Божого. Не праці святих отців, не доводи сучасних богословів, а знання Слова Божого. Я не применшую значення і вкладу вчених у богослів'я, але коли воно перечить Слову Божому, я приймати не можу. Наступне, на що звертає увагу наш апостол Павло, щоб ми були утверджені у свідченні Христа. Уся проблема сучасників Христа, а зокрема книжників, фарисеїв і священників, була в тому, що вони не вірили свідченню, яке давав Христос. Як не старався він довести, хто він є, яка його місія, усе було відхилено. Залишаючи нам зміст своєї молитви у сімнадцятому розділі Івана від Івана, Христос сказав: «Це є вічне життя, щоби знали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа». На превеликий жаль. І тоді люди спиралися на Авраама і на Мойсея, а Ісусу казали: «Не знаємо, звідки ти». Коли Ісус більш конкретно розкрив свою дорогу учням, один із них сказав: «Не знаємо, куди ти йдеш». Земна місія Христа майже завершується, а один із них просить: «Покажи нам Отця, і з нас досить». Дорогі мої, уважно проаналізуйте своє життя у Бозі. Яке ваше відношення до свідчення Ісуса? Якщо наше життя іде у розбіжність зі свідченням Ісуса, ми не зможемо претендувати на святість і бездоганність, з якою потрібно буде зустрічати Христа. Звичайно, Христа зустрічатимуть усі, але не у всіх буде одинаковий настрій. У світі є багато чудових, хороших, чесних, скажу одним словом, людяних людей.
Але не прийнявших Ісуса, не прийнявших Його свідчень, на жаль, всі вони загинуть. Якщо б у Біблії не йшлося про церкву Христа, я б також готовився зустрічати Його сам удома. Лише не знаю, хто подбав би про те, щоб друкувалися Біблії. Дорогі мої, у Святому Письмі ясно і зрозуміло доведено, що у Христа на землі є Його церква, Його наречена, Його тіло, Його дім, Його ковчег як засіб спасіння. І всі, хто знаходяться тут, покликані до єдності. Вірних послідовників Божих має об'єднувати правда Божа. Якщо в церкві нас роз'єднує якась деталь, скажу просто, коли прибирати в понеділок чи в четвер, це не проблема. Бо можна і в понеділок, і в четвер. Але коли нас роз'єднує, як святкувати День Господній з заходом сонця чи з двадцять четвертої години ночі, тоді уже є проблема. Той, хто на основі Святого Письма знає, який із семи днів є освячений Богом, і коли він починається, не може бути єдиним з тим, у кого інший день святий, бо він так собі хоче. Я неодноразово кажу людям, які мені доводять, що ми всі одинакові. Але я кажу, що ми не одинакові у розумінні Слова Божого. Коли Бог каже так з того чи іншого питання, а я беру за основу те, що кажуть люди, то я вже не вірю Богові, а вірю людям. Тоді моя віра не Божа, а людська. Тому люди і поділені у вірі. У Бога є на землі церква, яка слідує за Ісусом, виконує Його заповіді, зберігає святість і в терпінні чекає повернення Господа. Вірний послідовник Божий не піде на компроміс ні заради мами, ні заради тата, коли це протирічить правді, яка єднає його з Христом. Вірний послідовник Божий буде шанувати і маму, і тата, буде поважати всіх, любитиме навіть своїх ворогів і при тому залишатиметься вірним своєму Господу. Вірних послідовників Божих єднатиме любов Христа, основана на правді, яка приноситиме плоди Святого Духа. І цю єдність не зламає ніхто і ніщо. Вірні послідовники Божі об'єднані, щоби нести свідчення про Ісуса, про Його любов, про Його жертву і повернення, щоб Він прийшов якнайшвидше.
Чекати не завжди легко, тим більше тепер, коли стільки негативу, стільки зла, стільки горя і страждань випадає на долю людини. Тому хочеться сказати разом з Іваном Богословом: «Гряди, Господи Ісусе!» І так хочеться, щоб ці слова вже говорили усі люди, мешканці планети Земля. Я бажаю разом з вами помолитися. Нехай Бог дасть нам мудрості чекати Ісуса у надії. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. У ці хвилини, об'єднавшись, Господи, з Тобою в молитві, з проханнями ми приходимо, щоби дякувати Тобі за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до нас на Голгофі, за Твою науку, яку Ти залишив для нас, якими нам потрібно бути, на що звертати увагу, щоби не потрапити в заблудження. Ми дякуємо Тобі, Господи, за це. Дай нам мудрості прийняти Твоє Слово так, як воно написане. Дай нам мудрості прийняти віру, передану нашим Отцям один раз, так як написано у Твоєму Слові. Дай нам мужності бути на кожному місці живим свідченням святою Твоєю церквою, особистістю із цієї церкви. Це наша молитва і прохання. А разом з тим ми просимо, щоб Твоя милість і ласка і надалі була над нашим краєм і над нашою країною. І дуже хочемо, Господи, щоб Твій мир святий запанував у кожному серці, яке з надією чекатиме Твого повернення. А Тобі за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, дорогі друзі, що ви зрозуміли складність піднятого сьогодні питання, тому що ми вважаємо, що якось буде, якось минеться, а завтра я стану кращим. А чому не сьогодні? Господь сьогодні закликає нас до посвячення, закликає нас до святого життя. Господь сьогодні хоче бачити нас уже як своїх дітей, які несуть живе свідчення своїми словами, своїми вчинками, своїм видом, щоб люди зрозуміли, що це людина особлива, це дитина Божа. Та хочеться, щоб ось такий титул Божих дітей, отримавши ми, не опоганили, пронесли його через все своє життя. А в день, коли прийде Ісус, щоб ми з радістю вийшли Йому назустріч і почули із Його уст, які кликали колись «Прийдіть», а тепер, щоб ми почули слова «Увійдіть, благословенні, в радість мого Батька, у приготовлене вам місто».
Нехай благословить вас Господь добрими бажаннями. Отже, з Ним проживемо цей день і прославимо Його. До побачення.